Пенсійний фонд перерахував розміри житлових субсидій. Про це повідомляється на офіційному сайті. Розмір субсидії обчислювали з початку опалювального сезону, який стартував шістнадцятого жовтня. А виплата житлової субсидії за жовтень буде здійснена у листопаді. Як зазначають у прес-службі Пенсійного фонду, подати документи на житлову субсидію можна особисто через сервісні центри, поштою або онлайн. Що ж із субсидією і з чим пов'язаний перерахунок, будемо говорити далі з Оксаною Гудзенко, начальницею відділу контролю за правильністю нарахування житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Пані Оксано, добрий вечір.
Доброго вечора.
А з чим пов'язаний перерахунок розмірів житлових субсидій для населення на оцей опалювальний сезон, який почався?
Ну, опалювальний сезон починається у нас з першого жовтня і закінчується тридцятим квітня. Тобто за субсидією взагалі звертаються, субсидія призначається з початку неопалювального сезону кожного року з першого травня по тридцяте вересня, а потім в автоматичному режимі пере, перепризначається з першого жовтня по тридцяте квітня.
Угу.
Чим відрізняється? Відрізняється зимова субсидія, розраховується з іншого періоду доходів. Тобто першого жовтня збираються доходи при електронному обміні з податковою, нам падають доходи громадян за перший, другий квартал поточного року. З цих доходів розраховується новий, на новий період, на зимову субсидію, розраховується розмір житлової субсидії, але право визначається в неопалювальному періоді, тобто на початку травня. При масовому перерахунку всім домогосподарствам перепризначається на літо. Потім всі домогосподарства, які мали право і отримували житлову субсидію протягом травня-вересня, їм буде в автоматичному, в автоматичному режимі пере, перерахована субсидія на зимовий період. І разом з тим навіть ті домогосподарства, яким не вийшла по доходам житлова субсидія протягом літнього періоду, їх все одно підтягнуло в автоматичний період і людям не потрібно звертатися додатково в жовтні. Тобто це можна дуже легко перевірити на порталі Пенсійного фонду, в особистий зайти кабінет, там є розмір житлової субсидії і періоди, на які вона призначається.
От. Пані Оксано, але якщо людина, ну, не має доступу до інтернету або не має е, кабінету особистого на сайті фонду, бо може бути вже літня людина, то як їй дізнатися суму субсидії і чи, чи належить їй субсидія, чи нарахована?
Розмір субсидії, умови призначення можна отримати при усному зверненні в будь-якому сервісному центрі Пенсійного фонду.
О.
Нададуть кваліфіковану відповідь, нададуть е, і розмір субсидії, розкажуть, і чому він такий, якщо в людини виникають ще поточні питання стосовно доходів. Е, при усному зверненні абсолютно всю інформацію можна буде отримати.
Угу.
Але також хочу ще звернути увагу, що е, через портал Пенсійного фонду можна е, звернення задати питання, тобто про розмір, якщо навіть щось не зрозуміло, або у людини є питання до розміру, до самого розрахунку, і протягом терміну, який зазначений в законодавстві, буде надана на електронну адресу достатньо роз-, розкрита відповідь про розмір, про періоди, про врахування доходів.
Зрозуміло. Пані Оксано, і не можу не спитати щодо тенденції. Як змінюється кількість отримувачів субсидій і суми субсидій, які вони отримують люди? От що там більше, менше?
Ну, якщо порівнювати, якщо порівнювати Вінниччину, минулому році, в минулий опалювальний період двадцять третій двадцять четвертий рік, на Вінниччині було, користувалися житловою субсидією сто вісімнадцять тисяч домогосподарств. В цьому році, після масового перерахунку, який ми провели в середині жовтня, зараз будуть забезпечено дев'яносто дві тисячі домогосподарств житловою субсидією.
Ух ти.
Але в листопаді їх буде значно більше, тому що навіть по доходам при розрахунку в жовтні ще є домогосподарства, яким вийшла субсидія нульова. Але вже з першого листопада по тридцять перше березня, в ті місяці, коли буде на послугу з опалення повний, повний календарний місяць враховуватись, тим домогосподарствам вийде сума.
Так.
Ну і в межах минулого року різниці, різниця трошки відчувається за рахунок, взагалі субсидійний розмір росте з, з ростом тарифів. Тобто мали підвищення з першого червня на світло, воно дало збільшення розміру субсидій і, і влітку, і, звичайно, і на зимню субсидію.
Угу. Угу, зрозуміло.
То при, при піднятті тарифів буде збільшуватися автоматично розмір, да, і це буде проводитися все в автоматичному режимі, при збільшенні тарифів людям звертатись не потрібно.
Збільшується. Так. Так. Ви сказали, це дуже зручно для отримувачів.